Як кажуть, вітаю всіх глядачів, всіх фанатів, скільки би їх там не було, може вже 3-4 не збиралось. Хто фанат, ставить лайк, пише комент. А що писати, я скажу пізніше. І це остання гра першого сезону проекту «Аматор», яку ви побачите. Перехідні ігри, третій, четвертий дивізіон. Якщо ми виграємо, ми виходимо в третій, команда «Сокіл-2» падає в четвертий. Якщо ми програємо, все лишається на своїх місцях. Гра за підсумками двох матчів, не до двох перемог, двох матчів, тобто враховуються перемоги і м'ячі, під час нічиї не буде пенальок. Але другу гру я не буду, ми будемо говорити тільки про першу. Потім скажу, звичайно, чому. Треба додивитись відос і розгадати теорію змови. Я вам протягом відоса дам два варіанти, яке може бути рішення. Я не знаю точно, я можу тільки фантазувати про це, хочу, щоб ви пофантазували зі мною. Але дуже і дуже цікаве відбувалося в цьому матчі. Перше, що хочу відмітити, перше, це тобто кінець літнього чемпіонату, літнього. Ми граємо якогось там вересня в дощ, в холод, там же просто жовті листочки на підлозі, дощ, холод, жовті листки, оця вся осіння двіжуха, і немає роздягалень. Ми ж улічні пси, можемо передітися і на вулиці, що нам. Ну, такий от фінал сезону, ми прийшли, на це все подивились. Вже було дуже весело, прикольно. Другий момент, команда «Сокіл-2». Я вам скажу лише те, що, дивіться, перше, «Сокіл-2» – це власники, як керівництво цієї команди дорівнює організатори і керівники Асоціації футзалу мініфутболу <laughs> Хмельницької області, в якої ми граємо цей чемпіонат. Тобто це команда володарів, господарів турніру. Окей, це перше. Це ми тримаємо отут все відео. Друге. Нас знову судить арбітр, який не поставив штрафний, коли нам Шарк забивав останній гол. Хто не бачив, ідіть дивіться, коли збили Максончика в коліно, який грає за Гладіатор. До цього матчу Гладіатор, він теж грав в перехідні ігри, щось 5 команд, не 4, да, перша, друга, третя, а 5. 5 команд, не знаю, чого так, коротше, це вже не наші заботи з вами. Гладіатор на цей момент вже є в третьому дивізіоні. Тобто він виграв свої перехідні ігри проти команди Фахівець, і він вже був в третьому дивізіоні, він вже пройшов. Але арбітр з Гладіатора, який ми виграли Гладіатор в 1/4, не дали їм пройти в півфінал, да, він суде нашу перехідну гру.
І як він стане головним героєм. Отже, не буду більше балакати, тримаємо просто два факти. Два факти, що перше, це команда організаторів турніра, яка має вилетіти в найнижчий дивізіон, якщо програє. І друге, арбітр, який вже вийшов в третій, але ми вибили його команду в одній четвертій. Да? 1 плюс 1 скласти чи відняти, я не знаю. Переходимо до самої гри. Сердечко всім фанатам, дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за вашу підтримку протягом всього сезону. 1-0. Вау, 1-0. Ми починаємо забити м'яча, прямо як в матчі з ТТШО. Ха-ха, що буде далі? Така пауза, така от пауза на подумати, да? Пауза на подумати, там, ну, легесенький, на епізод, легесенький толчок, все, свисточок, нам б'ють небезпечний штрафний. Це вже щось не так, да? Вже, ну, дивимось далі.
Двоє туди зайдіть.
Вратарь влітає в нашого типа, який просто стояв. Це другий фол. Другий фол. Хочу зазначити, що команда «Сокіл» за два перехідних матчі не заробила ні одного фолу. Ноль. Ноль фолів. Перша команда, мабуть, в історії світу за два матчі. Ноль фолів в міні-футболі. Ноль. Ноль фолів. Вообще, святі люди.
Вот, зустрічай!
Ми вирішили оборонятися зонально, так як це все-таки футзальна команда, і їм не було приємно грати в дощ, вони не могли оце підошвою наступати на цей мокрий м'яч, вони самі там плювалися всю гру. Тому ми вирішили оборонятися зонально, а вони вирішили ловити нас стандартами і дальніми ударами, тому що не могли вони дойти до воріт, вони просто катали м'яч з одного краю поля в другий і якось так. Відтачували, мабуть, якусь одну заготовку на майбутній футзальний сезон.
Добре, Дім, молодець.
Да, в м'яч грає, але що толку? Це вже третій фол, чи який там, ну, ми 5 фолів просто набрали з космічною швидкістю. 5 фолів для того, щоб ми грали чи обережніше, чи нам били 10-метрові, ну, вже оце от, ця двіжуха, оце все свистить арбітр, який з гладіатора. Да? Тримаємо в голові, що таке гладіатор, де, да. Другий арбітр, який от, де оператор стояв на цій бровці, він за матч не сказав ні слова. Просто були епізоди, коли от цей свистить якусь ерунду, я повертаюся, там хтось повертається до нього, дивиться на нього. Все, ні емоцій, ні слів. Чи йому сказали мовчати, чи його попросили, я не знаю, але він просто свистів іноді, приймав участь там, але він взагалі нічого не говорив. О, дурний гол, <laughs> давно не бачились. 1-1. Я ж кажу, дальні стандарти, дальні удари. Вони били-били, то що підійти до воріт, чи там щось забити вони не могли. Вони били-били, от наш гравець зрізає м'яч в свої ворота. Неприємно, неприємно, але 1-1 з таким рахунком і причому з такою командою можна грати легко.
Дальня штанга, давай.
Чуємо там суперечки з арбітром. Класний момент був Саньочка, який йому віддав на ходік, боже, реалізовуй, або падай, але навряд чи там, да, він поставив. Ну і там вже пішли суперечки з арбітром, він каже, я стою на лінії, я все бачу, але перший тайм все було в одну сторону. Все время, що не м'яч виходив, це перший аут ми забили, і він зрозумів, що аутів нам більше не треба давати. Більше ми аути не вводимо, тому що ми з них забили гол, і все в одну сторону. Рука постійно в одну сторону, штрафні, аути, в Сокола 0, за дві гри 0 фолів.
Ходь направо,
Кирилл, лезь, Дима идет. Хорош. Хорош, Кирилл.
Молодець.
Пихнув малиша, <laughs> це п'ятий фол, да, це вже п'ятий фол, і слухаємо, що буде далі.
5 хвилин.
5 хвилин?
5 хвилин.
Та і що? Та ми заплатили.
Так, Кирил, підходь ближче, забирай гравця звідти, витягуй.
Я кажу, що судять одна, малий спитав мене, на що я його пихнув в забор. Я кажу, вам судять в одну сторону, тобі не все одно, ну що я роблю. Він каже, так це ж це. І чуємо хтось з менеджерів, я не знаю, хто там, голос якийсь за кадром. Да, ми заплатили, хі-хі-хі-хі. Ну, класний сарказм, та, класно. Да. Да, і так понятно. Знову дебільніший удар з центра поля. Ну, да, били вони з центра поля, воно знову залітає. 2-1 рахунок. Ми пропускаємо просто в кут з центра поля.
Так, хлопці. 5 хвилин.
Тут навіть ніхто не подумав, що щось може бути. Чудак мені поставив ногу, я за нею перечепився, да, трошки театрально, да, я хотів подивитись на реакцію. Я просто сів, реакції не було ніякої. Мол, типу, брат, чувак, ну ти реально там хочеш щось? Ні, ну взагалі нічого не буде. Взагалі, вон ми тобі тільки що аут дали, другий за весь тайм. Типу, будь ласка, радуйся, ну, веселись, кстати, два аута, 5 фолів на 10-й хвилині, 5 фолів. Ну, прикольно, прикольно.
Ну, таку баночку, звісно, винімай. Звісно, винімай, 2-2, але жопа горіла просто нереально. Ну, тип душить стоїть, я не знаю. Просто напишіть в коменти, от в коменти зараз пишіть прямо. Або варіант А, просто Сокіл мав лишитись в третьому дивізіоні, не вилітати, і це був приказ зверху. Або тип з Гладіатора просто рішив нас не пустити до себе в третій дивізіон. То що, щоб типа Гладіатор вийшов, ми типа не вийшли. Хоча ми їх обіграли, але вони вийшли, ми не вийшли. Поняли, да? От щось одне з двох. От одне з двох точно. Ну, так явно палитись, в одну сторону судити, ну, точно щось не так. Точно, тому що ще буде прям епізод, який просто буде, ну, абсурдний. Коротше, зараз ми ще до цього дійдемо. Що там були за візги з трибуни Сокола, я не знаю, але це трошки стрьомно було.
Ваня, доганяй його! Гореш! Ах!
Звісно, понятно, там було чути чірк, а ще нам дали відложений фол, там, де тип перескочив, но якоби впав. Це плюс фол нам і не кутовий. Можете перемотати, там збільшити трошки звук, там чірк було цей чути. І вже не тільки я почав це помічати, вже всі почали помічати, що судиться в одну сторону. Просто рахунок 2-2, вони все одно душать, душать так, що один мовчить, от тільки що наш гравець апелював до цього арбітра, що тут рядом. Він мовчить, а цей питає, кого чиркнуло? Ну що сказати, фамілію, ім'я, отчество, чи що? Я там знаю, як їх звати, кого чиркнуло. Ти ж бачиш епізод.
Те, що стара рана. На, витрай. Те, що стара рана. Це неправильно оброблена рана і не закрита на нічого.
Невдало ведений аут, обрізка і знов з центра поля удар в кут. Всі удари просто з далека нам залетіли, три удари. Здалека три гола, 3-2 ми програємо. Арбітр робить свою справу от так от. І зразу ж, нарешті, я вже відзначаюсь цим голом, і граю на підборі, Олешка просто ідеальний блок, там малий просто не поняв, що це за купол виріс <laughs> біля нього. Він мені його блокує, я просто легенько доходжу до воріт, лівою ножкою мимо вратаря, рахунок 3-3. Рахунок 3-3, ми граємо далі. Понятно, що Сокіл має вигравати і проходити. Ми маємо якось втримати рахунок чи забити, чи, ну, складні взагалі задачі, да, на останню гру сезону. Мальована, да, мальована рука. Яка рука? Чи це хтось із тренерського штабу, чи хтось з їхньої трибуни каже, мальована. Да, бо її намалювали. Вон, арбітер вам малює всю гру. Звісно, вона мальована. Просто оговорка по Фрейду, да, ну, мальована, да, намалювали руку. Класно, чітко. То, що 3-3, то ж треба забивати, руку намальовано. Це, блядь, ну, вже взагалі не паляться навіть.
Ліво, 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 ліво!
А як просить, як він просить, до одного арбітра, наш, до другого, кутовий, дай, кутовий, ми хочемо забити. Класно, спочатку мальована рука, потім оці апеляції до одного, до другого, не знає, кому заплатили, який арбітр їх тащить, чи один мовчить, другий тащить, до першого, до другого, дайте кутовий. Не дають їм кутовий. Хоч щось, ну вже забагато, вже дуже, дуже паляться, вже не треба кутовий. Ще б дали кутовий, там би вже взагалі просто вибух мозку був. Ще раз промотайте цей епізод. Просто чудак вдарив, в нього зрізався м'яч, от він вдарив, і в нього на швіді м'яч скатився, і за цього в нього удар не вийшов. І він почав відйти назад і казати: боже, цей слизький м'яч, як він мене бісить. Наш гравець каже вратарю: бери, кидай і тікай. Арбітр просто отак стоїть. Просто з якою паузою він стояв, він нічого не дав, він просто стояв, думав. І після цього він каже: кутовий. Кутовий удар. Просто він стояв в метрі від епізода. Метр, метр, от як я до камери бачу, метр. Він подумав і потім каже: кутовий удар. Ну, просто, а в типа просто, я навіть нічого не ліз туди, я просто закривав ворота, в типа м'яч злетів, він просто перед арбітром каже: боже, слизький м'яч, як не вдарити. І, ну, дивимося, що далі.
Ми граємо перший раз, блядь, хай просто запишуть 5-0, підемо додому. Ну то підемо, давай підемо вже. Ну нащо ти це робиш? Ну ми граємо добре. Я роблю, я взагалі не суддя, що ти хочеш, блядь?
Льош, не забудь!
Ну і що тепер? Ну жовту получив, давай червону получив. Ну що жовту получив?
Успокойся, ви що,
Бля, Льоша, ну при чому тут, блядь, до чого?
Я спитав арбітра, що ви судите? За таке в основному жовту не дають. Дають жовту за мат, за ще щось, за грубості. Їх там так нахуй посилають в першому дивізіоні, вони просто стоять, слухають, бо там спонсорські команди. Там в других іграх ми питали, що ви судите, всі нормально арбітри реагували. Тут я питаю, що ви судите, чудак достає жовту картку. Тепер пояснюю, чого він дав мені жовту картку. То, що в мене на момент цієї гри було 4 жовтих картки.
І зараз він мені дає п'яту жовту картку. І я про це взнаю після цієї гри в 22:00 асоціація, того, що ми зіграли гру, на наступний ранок у нас ще раз гра з цим же Соколом 2. І в 22:00 від асоціації перелік дискваліфікованих гравців, і там моє прізвище. Класно? Класно. Перше, чого перехідні ігри граються з картками з плей-оффу чи чемпіонату? Нелогічніше перехідні ігри грати в повних складах, в повних силах, щоб зрозуміти, чи команда реально заслужує грати в вищому дивізіоні чи ні. Бо після регулярки карточки згорають, а плей-офф і це вони якось поєднали. Або вони самі вже в цьому запутались. Ні, логічно, регулярка карточки віддільно, плей-офф карточки віддільно і перехідні грати в повних складах. Ну ні, вони знали про 4 жовтих карточки, я не знав. 10 вечора взнали і ми. На наступну гру я ясним ділом не попадаю. Мене прибрали з гри. Звісно, одного з ключових гравців на другий матч арбітр прибирає. Після довгої паузи він постояв, подумав, чи був там реальний кутовий, замість того, щоб відкрити баньки свої, подивитись за моментом, де його не було. Ну, а суддівство в іншу сторону продовжує. Як при такому мовчати, грати, це терпіти, не знаю. Я не терпіла, щоб це терпіти. Це просто, ну, просто вони обгородились цими правилами, що там, якщо цього суддю десь пнути, вдарити, то ти получиш 12 місяців дискваліфікації, а грати в нас просто нема де. Поки що, навірно, нема де. Тому що з такими чемпіонатами там грати в бажання взагалі пропаде. А показав спочатку фол Соколу, потім такий, господі, ні, не Соколу, цим фол, цим фол. Звісно, цим фол, знову відложений фол. Ми знову набрали буквально тих 5 фолів, там, ну, це просто кошмар. В типів 0, 0 фолів.
Я м'яч граю, та ти що, реп?
А нікого не цікавить, що я граю в м'яч. Ну, я вибиваю м'яч, м'яч в нього між ногами, я в нього м'яч вибиваю. Він просто хотів зіграти, підскальзується, типу падає і свисток, що це знов штрафний. Я просто здивований, що червону пряму мені ще другу жовту не дали, не відправили мене бамбук курити.
На цьому в цій грі все. Ми закінчуємо матч 3-3. Як я казав, серії пенальті не буде. По сумі двох матчів, враховуючи м'ячі. І другий матч ми програли з рахунком 6-3. Там була просто безобразна гра, така сама в таких самих умовах. Не було мене, в мене дискваліфікація в 10 вечора, не було Віталіка, в якого гіпс, і пацани не дуже знову були зібрані, і ми цю гру програли. Сокіл добився свого, чи арбітр добився свого. Не забувайте, напишіть в коментах, що очевидніше, чи арбітр вирішив нас не пустити, бо він може, типа, відомстити за те, що ми в них виграли, чи реально просто не хотіли, щоб Сокіл опускався в нижчий дивізіон. Якось так, неприємно, на неприємній ноті сезон закінчується. Ми лишаємось на літо в четвертому дивізіоні, аристократи лишаються. Ми займаємо четверте місце з 21 команди в четвертому дивізіоні. Не виходимо нікуди, лишаємось там. І якось так. Ну, звичайно, цікава. Цікава остання гра, яку я зіграв. Хочете обзор, то й дивіться, 6-3, шукайте в тій асоціації, я ссылки на них лишати не буду, звичайно ж. Вот. І показувати там нема що, тим більше, що я не грав. Тому це остання гра першого сезону проекту «Аматор». Другий сезон стартує вже зовсім скоро. Сподіваюся, я зможу там матчі викладати зразу от гра, і зразу я на тому тижні я викладаю, щоб оце от не дописувати, не дознімати, не добігати. Що я можу сказати? Підсумки сезону. Які підсумки сезону? Два арбітра за весь сезон, які адекватно судили. Виходить арбітраж 2 з 10. Організація, ну, 3-4 з 10, не більше. Сам сезон, у нас же на цей матч, я не знаю, у нас вже не було, у нас вже було мінус 3 гравця на цей матч. Хто зараз ще мінусанеться після закінчення, теж невідомо. Ми все так же шукаємо голкіпера, можете писати. Але якщо так в цілому, то сезон би я підбив би на 6,7 з 10. Отак. Я думаю, що можна було краще. В плані контента можна було більше, краще, якісніше. В плані ігор можна було більше, якісніше, якось більше хотіти цього. Але не знаю. Чекаємо другий сезон. Все, що ви думаєте по теорії цієї змови, все, що ви думаєте про сезон. Можливо, буде ще окреме відео з підсумками сезону, але я не знаю, чи я вже його встигну. Тому будемо так закінчувати. Всім дякую, хто був. Чекайте наступний сезон, другий сезон проекту «Аматор», зимовий чемпіонат, футзал. Сподіваюсь, будуть нові цікаві команди, сподіваюсь, будуть нові класні ігри. Хто ще не підписався, обов'язково підписка, колокольчики, там ще є інстаграми, тіктоки, все в описі. Пишемо коменти, не забуваємо, вони найбільше просувають відос. І до зустрічі в наступному сезоні проекту «Аматор».